Розпитуємо в Олексія Буряченка, це кандидат політичних наук і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Здрастуйте.
Вітаю вас, вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів.
То чи збігатимуться слова і заяви північнокорейського лідера із тим, що відбуватиметься на практиці? І політика стримування кого і проти чого?
Ну, Північній Кореї вони давно вже формулюють таку антизахідну риторику. Це є така стрижневим елементом їхньої, як, до речі, зовнішньої, так і внутрішньої політики. Вони говорять, як і багато країн глобального півдня, про там антиколоніалізм, ну, як таку міфологему, яку вони використовують для підживлення, да, своїх там авторитарних і тоталітарних режимів. Але те, що вони дійсно будуть робити зараз основну ставку все ж таки на ВПК, на військово-промисловому комплексі, до речі, спільному з Російською Федерацією, на обходу всіх санкцій знову ж таки за допомогою Російської Федерації, створення ядерної триади як стратегічної мети лідера Північної Кореї. До речі, таких триад тільки дві в світі, да, це в Китаї і в, точніше, в Російській Федерації, да, і в Сполучених Штатах Америки. Ну от наступна може бути навіть не в Китаї, а спочатку, а в Північній Кореї, як не дивно це чути. От. Але основний акцент, звичайно, буде так чи інакше мілітарний. Тому, в принципі, по великому рахунку, ті можливості, які зараз відкрила перед Північною Кореєю Росія, вони дозволяють дійсно стратегувати Північній Кореї, відчувати себе абсолютно комфортно, незважаючи на ту кількість рекордних санкцій, які відносно неї запроваджені країнами колективного Заходу.
Давайте до свіженького. Дональд Трамп тут 2 години тому написав пост в Truth Social і заявив, що в принципі готовий вести серйозні санкції проти Росії. Написав відкритого листа НАТО своєрідного за умови, що всі країни НАТО погодяться на такі ж кроки, а також відмовляться від російської нафти. Я готовий запровадити серйозні санкції проти Росії, коли всі країни НАТО погодяться та почнуть робити те саме, і коли всі країни НАТО припинять купувати нафту в Росії. Як ви знаєте, прихильність НАТО до принципу перемога була далеко не 100%, купівля російської нафти деякими просто шокує. Це значно послаблює вашу переговорну позицію та вплив на переговори щодо Росії. А що відбувається? Це раз. І як же ж тоді ділити іграшки в цій пісочниці, вибачте, між Дональдом Трампом і Віктором Орбаном?
Ну, тут навіть питання не в тих двох країнах, які мають взаємозв'язки з Росією, які купляють російську нафту. Трамп же каже не про Угорщину та Словаччину, а Трамп каже саме про закупівлю енергоресурсів в цілому.
Європейським Союзом і офіційно їх енергоресурсів, які, ну, наприклад, та ж сама нафта, вона ж просто виставлена стеля максимальна, але ж можна в межах цієї стелі купувати на російську нафту і відповідні на нафтопродукти. Трамп має на увазі нафтопродукти, які от опиняються вже на європейських ринках через прокладки, наприклад, Китаю, Індії, Туреччини, які там де юре вже не є там Росією, але ми ж де-факто розуміємо, що вони поповнюють російський бюджет. Але цей же пост і цей ультиматум, він трішки про інше, як на мене. Він не стільки про бажання Трампа надавити реально на Путіна для того, щоб він, ну, завершив війну, ну, або хоча б перейшов до якихось конструктивних перемовин. Він зараз про те, щоб європейці наклали 100% санкції, ну там він формулює від 50 до 100% безпосередньо на Китай, як на кого?
До 100.
Як на ключового геополітичного опонента самих Сполучених Штатів Америки. Тобто, переводячи на зрозумілу звичайну мову, він хоче, щоб загрібали жар чужими руками. Тому що в разі прийняття такого рішення, наприклад, да, європейськими членами НАТО, Трамп же ж може стати посередником навіть в майбутній торгівельній війні між європейськими країнами та Китаєм. Ну, можливо, і наступну війну заодно завершить собі в плюс.
Дев'яту.
Да, ну і плюс не забувайте, в такому випадку, якщо Європа запровадить ті самі мита відносно Китаю, ну і, припустимо, відносно Індії, що він також не раз уже говорив, що ми, мов, наклали на Індію, а ви не хочете накладати. Ну тоді Європа автоматично обрізає свої стосунки з цими ринками, і що вона входить в повну зараз залежність від Сполучених Штатів Америки. І тоді Трамп отримає монопольний, по суті, вплив на внутрішню і зовнішню політику європейців і буде їй що? Продавати свої енергоресурси, які значно дорожчі, ніж ті енергоресурси, навіть які йдуть, відповідно, через треті країни.
Чи правильно я розумію, чи правильно я переформульовую, що насправді йдеться зовсім не про Україну, а про гроші, і Україна...
І навіть не про Росію.
Та, і Україна в цій історії може бути або ще більш постраждалою, або все залишиться так, як є.
Да, направду так.
Плюсів ми не маємо від цього листа і від рішення цього.
Тільки небезпеку маємо, тому що це послаблює потенційно серйозну Європу. Європа зараз опиниться в дуже скрутному становищі, тому що Трамп, по суті, каже: я відмовлюсь вам продавати озброєння, якщо ви не підете на санкції відносно Китаю і, можливо, навіть Індії. Ну, це, ну, так, ну, серйозний безпековий зараз ризик, який на Європу спрямувала не Російська Федерація і Путін, а її стратегічний партнер Трамп як президент Сполучених Штатів Америки. До речі, зверніть увагу на цей пост. Він же ж не написав, які саме санкції він запровадить як президент США у разі того, що європейці, відповідно, ведуть мита відносно Китаю. Тобто він каже, ви спочатку зробіть, ну, а потім я точно щось зроблю. Це, звичайно, ну, дуже специфічна позиція, і він тут не каже взагалі нічого, що саме він має запроваджувати відносно Російської Федерації.
Для того, щоб далі складати цей пазл, ми маємо додати ще один елемент. Сьогоднішня буквально заява від очільниці зовнішньополітичного відомства Європейського Союзу Каї Каллас про те, що вона хоче покращити стосунки з Дональдом Трампом, зокрема, для того, щоб змусити Путіна до миру. Як має виглядати саме це покращення? Вибачте за конотацію в українському ландшафті, воно трохи інакше, та? Як має виглядати саме це покращення зносин між Трампом і Європейським Союзом, зокрема, і чи не стане воно так само заручником того самого листа, про який ми щойно говорили?
Європейці все одно будуть намагатися, ну, оглядатися на Вашингтон, за океан, тому що, ну, як раніше, там в Ялтинсько-Потсдамській системі на безпекову парасольку забезпечувала НАТО, оскільки, ну, в Європейському Союзі, ну, базова навіть армія не передбачалася. Ну, так її зараз і не, ну, вона ні звідки не взялася. А на фоні тих загроз європейці чудово розуміють, що, ну, в них великі проблеми. В них немає ні ВПК, ні армії, ні зараз, враховуючи позицію згаданої вже сьогодні Угорщини та Словаччини, в них навіть немає реального шансу знижити відповідний бар'єр для прийняття рішень від 100% консенсусу, наприклад, хоча б там на 2 третини голосів Європейського Союзу, наприклад, там по стратегічним питанням. Тому, звичайно, європейці будуть намагатися домовитися зі Сполученими Штатами Америки. Інакше просто в них великі проблеми. Каллас, до речі, яку ми зараз обговорюємо, її заяви, буквально коли вчора, да, якщо я не помиляюсь, заявила про те, що, ну, війну в Україні ще вона має продовжуватись мінімум, ну, 2 роки за її оцінками. От відки взялися ці 2 роки? Ну, це також великий резонанс ця заява отримала в наших засобах масової інформації. Але ми маємо реально розуміти, чому вона це говорить. Тому що з однієї сторони зараз не сформувався ще ґрунт до тиску на Путіна і Російську Федерацію, дійсно, що він завершив війну на справедливих умовах, це з однієї сторони, але з другої сторони 2 роки – це той приблизний термін, коли Європа хоча б щось зможе напрацювати для власної безпеки. Ну, відповідно, зараз, тому, коли перед європейцями Путін поставив завдання, перш за все, займатися своєю безпекою, вони, звичайно, будуть займатися перш за все своєю безпекою. Так, звичайно, Україна є частиною їхньої безпеки, оскільки ми для них виграємо час, а не хтось інший виграє цей час. Ну, тому зараз Європа на певній розтяжці знаходиться між такими принципами реалполітик, які необхідно застосовувати, і перед фантомними болями ще Ялтинсько-Потсдамської системи, коли всі ключові рішення безпекові на європейському континенті приймалися не в Європі, а в Вашингтоні.
Ніколи такого не було, а направду ніколи такого не було, щоб один політичний лідер двічі отримував прийом королівської родини, я про британську.
Угу.
Дональд Трамп перша така персона. Він збирається в Британію, і королівська родина готує йому дещо особливе. Але велике питання, що буде головною темою для бесіди? Чи питання А України, як би нам би хотілося, Б питання загальної європейської безпеки, чи таки буде йтися про гроші, бо тут же ж лист. Вибачте, що я все завертаю на одне і те саме. Про що може бути мова в Британії?
Я думаю, що відповідь може бути в митних умовах для Британії, а вони унікальні. Я нагадаю, ні, звичайно, вони не настільки унікальні, як, наприклад, для Китаю і для Російської Федерації, як для двох доктринальних геополітичних опонентів Сполучених Штатів Америки. Я нагадаю, що зараз там нуль, як на Китай, тому що йде мораторій, так і на Російську Федерацію. Ну, от, відносно Британії там діє 10% митні тарифи до можливості продавати Сполучені Штати Америки. От, але ми бачимо, що в багатьох перемовних процесах, навіть в формуванні країн коаліції охочих, активно Сполучені Штати задіюють комунікацію саме через Британію, яка не являється зараз частиною Європейського Союзу, тому може себе вести набагато, ну, скажімо, більш вільно, більш гнучко, ну і, відповідно, краще балансувати свої інтереси між Штатами та Європою. Ну, тому, звичайно, так, з великою вірогідністю Трамп і його команда, яка прилетить, за закритими дверима буде говорити з британцями, щоб вони знаходили аргументи, щоб Європейський Союз зробив правильне рішення в сторону взаємовідносин зі Сполученими Штатами Америки, аніж займатися власною безпекою і забезпечувати власну суб'єктність. Тому що суб'єктність, ну давайте чесно скажемо, європейців не потрібна нікому з великих геополітичних акторів, ні Китаю, ні Російській Федерації, ні Сполученим Штатам Америки. Така реальність.
А пам'ятаєте, свого часу ми з вами дискутували на тему, а хто є новим Черчиллем і чи може він бути одноосібним, чи це має бути колективна фігура. І тоді йшлося про, я так сформулюю, когось з Британії, бо там кілька прізвищ вже змінилося за цей час, Макрона і, відповідно, лідера Німеччини, бо так само змінилися прізвища. А зараз як вам виглядає ця конфігурація? Чиї прізвища звідти можна сміливо забирати, а кого додати?
Ви знаєте, дуже важко сказати, тому що як перед Другою світовою війною ситуація була дуже нестабільна в Європі, так і зараз. Ми бачимо, що Європа дуже розслаблена, Європа знаходиться в якомусь своєму уявному світі, Якого направду немає, ну тому що будь-яка або країна, або група країн, вона забезпечує власну безпеку і на це витрачає гроші. От. А в Європі всі звикли, що безпеку забезпечують Сполучені Штати Америки, а вони займаються соціалкою, підтримкою міграції, розповсюдженням демократії і так далі, тому подібне. От зараз згадаємо ту саму Урсулу фон дер Ляєн, яка на початку року сказала, що ми зіштовхнемо зараз з серйозною кризою конкурентноздатності. Ну і на фоні нової угоди між Сполученими Штатами і Європи, де вже забили 15%, ну це криза конкурентноздатності вже буквально стоїть у них на порозі і гучно стукає в двері. Якщо вони зараз втратять ринки і Сполучених Штатів Америки, і, наприклад, там, да, Китаю, то Європи просто може колапсувати економіка. Тому зараз згадати, хто може стати наступним Черчиллем, дуже важко. Але згадайте, знову ж таки, перед Черчиллем що відбулося? По суті, розділ Польщі, загравання європейських лідерів з Гітлером і фактичний початок Другої світової війни. Якщо
Мені здається, що всі ці етапи вже минули, якщо ми накладаємо ту історичну лінійку на нашу реальність.
мені здається, що вони якраз в процесі зараз. На оцей, пам'ятаєте, що, ну, може не пам'ятаєте, для наших шановних глядачів скажу, є така концепція на пастки Фукідіда, це мислитель ще афінський, який там на прикладі протистояння там Спарти і Афіни формулював, що так чи інакше, коли не збалансовані регіональні, скажімо, протистояння або глобальні протистояння, все одно ці сторони будуть наближатись до конфлікту один з одним. От зараз ми цю пастку Фукідіда, ну таку досить класичну політологічну конструкцію, можемо бачити на власні очі, коли сторони, одна сторона гегемон, да, в виді Сполучених Штатів Америки, їй протистоїть такий молодий гегемон у вигляді Китаю, і вони неминуче в межах цієї пастки наближаються до власного зіштовхування і намагаються навіть грати десь на проксі, да, з різних сторін, хтось на глобальному півдні, хтось на партнерів колективному заходу, але направду це не дуже вдається, коли не працює єдина архітектура світової безпеки.
Ух, слухайте, в дуже важкий вибір, в дуже важку пастку потрапила Польща, наша сусідня. З одного боку, це питання безпосередньо її безпеки, а з іншого боку, це питання довільного трактування тих самих міжнародних угод про безпеку. Я про різні статті, а чи четверта, яка трошки п'ята, чи п'ята, яка не зовсім про захист, а трохи про консультації. Але тим не менше, якими, на ваш погляд, будуть подальші дії Польщі і якою має бути риторика і діяльність України? Бо очевидно, що оце, що розвивалося в мережах ахахахахахаха про Польщу, це абсолютно не те, що має бути.
І Україна, і українці зовсім не це мають показувати Польщі і полякам. Ми не тішимося через те, що у когось ще впав дрон.
Ну, а поляки не те, що вони показують, вони мають показувати Україні для чесності і справедливості.
Українці точно не мають тішитися з того, що десь в Польщі впав дрон. Це абсолютно ні.
100%.
Це питання у тому, що ми зараз поляків можемо ще сильнішими своїми зробити принциповими союзниками.
Да, на жаль, да.
То що ми маємо робити і якими далі будуть дії Польщі?
Якщо чесно, от, контури і реакція України, вона була на декілька рівнів краще, ефективніше і якісніше, аніж союзників Польщі. Окрім глибокого занепокоєння і, по суті, ну давайте чесно, відмови актуалізувати в НАТО п'яту статтю, ну тому що вони не знали, що з цим робити, і окрім самого формулювання немає навіть дорожньої карти активізації, тому що на НАТО ніколи не нападали, і сам як Рютте сказав, це був безпрецедентний акт агресії, якого ще не було за всю історію. Вони не знали, що робити. А якщо не знаєш, що робити, треба, ну, відтягти питання, тому що всі б чекали, що? 2 тижні. Якщо активізуєш п'яту статтю, через 2 тижні ти маєш що сказати, а сказати немає чого. Тому зараз Польща дійсно в складному положенні, але вона в такому самому складному положенні, як і вся Європа, як і інші країни НАТО. Абсолютно нічим це не відрізняється. Україна, до речі, зробила те, чого ми очікували від багатьох наших партнерів, але мало хто на це спромігся. На таку пропозицію, дійсно, яку роблять не партнери, а союзники. Україна сказала, а давайте ми будемо збивати ракети та безпілотники в себе на території, під загрозою нашої території, да, під загрозою, що вони, коли будуть збивати системи НАТО, будуть падати, ну, на наші будинки і, відповідно, на нашу територію. Чи це серйозна пропозиція, яка несе ризики навіть нам, яку дала Україна Польщі? Так, такої пропозиції Польща Україні, я нагадаю, так і не дала. І от направду, коли от Сікорський позитивно оцінив, звичайно, ну, це намагання допомогти, цю руку допомоги, по суті, яку Зеленський дав полякам, да, наш президент Пан Мерц, ми за нього сьогодні згадували, да, канцлер Німеччини також позитивно це оцінив. Ми зараз база ось усвідомлюємо, що країни НАТО, от Польща безпосередньо, яка відчуває ризики, країни Балтії, вони дійсно не в Сполучених Штатах відчувають захист для себе, тому що розуміють, що при цій політиці зближення Трампа та Путіна, ну, не вартує розраховувати, що американські солдати будуть воювати з російськими солдатами. А от в Україні, от і направду ви абсолютно праві. Як полякам потрібно відійти десь від жорсткої риторики відносно як Європи, так і України, да, десь негативної, от так і нам потрібно продовжувати відкривати нові можливості, перш за все безпекові. Як на мене, взагалі, оцей навіть двосторонній союз, так звані малі безпекові угоди між Україною та Польщею, це для України найбільш перспективний шлях розвитку, локальний, який швидко можна досягти ще набагато раніше, аніж повноцінне членство, наприклад, в Європейському Союзі. І якщо це буде вигідно і нам, і полякам, ну то це і буде одною з гарантій нашої безпеки не на словах, а безпосередньо на ділі.
Ви там зазначили, що відбувається чергова хвиля або черговий поступ <laughs> до зближення Трампа і Путіна. Чи відбувається? Бо там ніби Трамп знову згадав про кінечність свого терпіння, про те, що воно закінчується.
2-3 тижні.
2-3 тижні – це може бути той самий строк до зустрічі Путіна з Трампом. Їх обох чекають у жовтні в Малайзії. То що тут?
Тут нічого. <laughs> Знову ж таки, якщо чесно, Трамп...
Тут нічого, чи нічого нового, чи нічого хорошого, власне, що нічого.
Тут нічого, нічого нового і нічого хорошого. Ну, все одночасно.
Закриваємо, да?
<laughs> Ні, ну, якщо чесно, то будь-яке спілкування, звичайно, можна використати для не тільки досягнення власних цілей, да, якщо говорити за президента Сполучених Штатів Трампа, але й для того, щоб допомогти завершенню війни. Він же ж об'явив себе миротворцем ще під час інаугураційної промови. Він же ж каже, скільки він воєн закінчив, 6 чи 7. Ну от, 7.
7.
Ну, це остання версія. Ну, от в нього є чудовий шанс використати цей 2-3 тижні для того, щоб дійсно напрацювати з європейцями якусь збалансовану позицію відносно санкційного тиску на Російську Федерацію. Тому що їхати в Малайзію зі слабкою позицією, спілкуватися з Путіним, ну, це отримати чергового від нього політичного ляпаса, погодьтеся. Ну, от, і ця риторика, що ви, мол, до європейців, ви спочатку запровадьте санкції відносно Китаю, а я якось потім, і я вам не скажу, що я зроблю, ну це точно не те, що і ми, і європейці очікуємо від позиції президента Сполучених Штатів Трампа. Мені здається, що все ж таки вона має бути більш збалансованою. Трамп має сказати, а що зроблять Сполучені Штати Америки і що вони зроблять разом з європейськими партнерами. Для того, щоб дуже важливо це, щоб ці санкції, які будуть запроваджені, щоб вони були синхронними. Адже я нагадаю для наших шановних глядачів, незважаючи на політичну риторику Трампа, коли він каже, що він незадоволений Путіним, що його терпець обірвався і так далі і тому подібне, з початку своєї каденції, після інаугурації, жодних санкцій відносно Російської Федерації по факту він ще не запровадив. Ну так от дуже важливо, щоб те, що він запровадить, було саме спільно з європейцями, а не підштовхування європейців, а потім коли що зробить сам.
Дивіться, тут же ж ви зараз змоделювали ідеальну картину вашого світу і всіх притомних людей, які вболівають за Україну. Але ми живемо в світі, де моделювання нашого ідеального світу не збігається із тим, що моделює або не моделює собі нинішній чільник Білого дому і його команда.
Ба більше, світові доводиться грати за цими правилами.
А може, він нас почує, розумієте, я про це. Бо якщо ми будемо говорити в його мовою, то це буде, ну, важко досить сприйматися в прямому ефірі нашого спілкування.
Але всьому світові доводиться грати за тими правилами, які команда Білого дому ретранслює і фактично створює по всьому світові. Що противага? Ми так потрапили в таку історію, що противагою може бути лише єдність. Чи достатньо Європі європейської єдності і до цієї єдності Канади? Чи нам потрібно долучати ще і інші країни з інших континентів?
Дуже гарне запитання, я вам дуже за нього дякую. Дуже глибоке. Я розумію, що у нас немає просто часу комплексно на нього відповісти.
Почнімо.
От, але ми будемо намагатись. Те, що зараз Європа вже, ну, після цієї акта військової агресії умисної, да, з боку Російської Федерації, усвідомлює, що потрібно переходити, як, пам'ятаєте, Орбан формулював, від Європи різних швидкостей до все ж таки Європи однієї швидкості, це все стало очевидно. От, тепер потрібно дійсно зайняти серйозну консолідовану позицію і все ж таки прибрати то саме прийняття консенсусних рішень, яке, ну, просто Російська Федерація використовує як лазівку. Тому і Путін не проти Європейського Союзу, тому що в такому стані Європейський Союз ніколи не стане загрозою ні для кого, ні для Російської Федерації, ні для будь-кого іншого. Але завжди буде бажаним економічним ринком, на якому потрібно буде заробляти. Тому, перш за все, зайнятися собою, можливості для прийняття рішень. Друге, в межах першого ж створити власну армію, ну і робити її на підставі чого? Враховуючи фундамент, який вже зробила Україна. Ну, тому що без України, без того високотехнологічного військового ресурсу і від потужної армії, яка може стати фундаментом європейської армії, а отже європейської суб'єктності, вони до цього не прийдуть ще 10 років. А чи протримається Європейський Союз в такому стані, з такими ризиками міграційними, економічними, безпековими, екологічними, в тому числі, ще 10 років? В мене величезне питання. Тобто в Європи зараз є тільки один шлях. Внутрішня консолідація, нові правила гри, армія, Україна як основа їхньої безпеки. Ну і потім ви абсолютно правильно сформулювали другу частину запитання. Пошуку диверсифікованих зв'язків, які б збалансували вплив Сполучених Штатів Америки з однієї сторони на Європу і, відповідно, Китаю з іншої сторони. Ну, тобто це об'єднання євразійського континенту. Тобто на першому етапі об'єднання європейського континенту, на другому етапі об'єднання євразійського континенту в цілому. Тобто, ось коли він роз'єднаний, коли наша Євразія розділяється на різні полюси і на різні групи впливу, Ну це тільки всі наші частини великого євразійського континенту роблять направду слабшими. Чим швидше ми будемо зближати власні позиції і розуміти, що ми дуже різні, але коли ми спільні, ми сильніше, ну от тим швидше в нас настане мир. І, скоріш за все, тоді буде формуватись якраз нова архітектура світової безпеки, яка прийде на заміну Ялтинсько-Потсдамському світу. Це дуже коротко.
Феномен Лукашенка, очевидно, що Вашингтон намагається якимось чином відновити контакти з Мінськом, а Мінськ і не проти. Є оптимістична теза про те, що таким чином Вашингтон намагається відтягнути Мінськ від Москви. Не віриться в саме цю конфігурацію, бо занадто сильні магніти і щеплення зв'язки. Але що взагалі відбувається? Як ви розцінюєте роль Лукашенка, який мало не власноручно, власноротно попереджав про те, що дрони летять на територію Польщі, про те, що він, власно, не одноосібно запевняє, що не бійтеся військових навчань Запад-2025, і я гарантую, що все буде окей. Що це за гра Лукашенко, здається, зрозуміло, але що це за гра Білого дому з Лукашенком?
Лукашенко завжди буде балансувати, це очевидно. Лукашенко зараз в повній залежності від Росії, ми маємо це усвідомлювати. І тому я розділяю ваш скепсис, що це бажання виключно там відірвати Білорусію від Росії, тим самим десь збалансувати регіональні позиції. Ні. Коли в Білорусі вже повноцінно діє як армія РФ, так і спецслужби РФ. До речі, останні законодавчі зміни дозволили навіть громадянам РФ балотуватися на виборах в Білорусі. Ну, що остаточно поглине Білорусь, я думаю, це буде абсолютно очевидно. Так от, як на мене, основною ціллю цього спілкування, нового етапу спілкування і легітимізації Лукашенка є саме, з боку Сполучених Штатів Америки, є саме небажання воювати Сполучених Штатів Америки в межах складу НАТО з Російською Федерацією. Те, про що ми сьогодні з вами вже говорили не один раз. Лукашенка стоїть просте завдання, скоріше за все. У разі того, що Російська Федерація дасть команду на ескалацію, ну, наприклад, там пробиття Сувальського коридору в напрямку Калінінградської області або будь-яку серйозну військову провокацію, Лукашенко має зробити тільки одне – сісти на камеру, подивитись уважно і підмигнути лівим оком. От, щоб Сполучені Штати розуміли, що в них є там неділя часу вивести свої війська, щоб не мати військового конфлікту між Сполученими Штатами та Російською Федерацією. Саме тому оці запонки з інкрустацією Білого дому і, по суті, легітимізація особистого бізнесу Лукашенка, яким є авіакомпанія «Белавіа». Ну і скажіть мені, будь ласка, якщо Трамп уже легітимізував на Алясці Путіна, чому йому не легітимізувати Лукашенка, отримав для себе навіть За рахунок цього якусь маленьку надію на те, що все ж таки його попередять в разі якихось ескалаційних дій з боку Російської Федерації. Вони розігрують дуже просту комбінацію, і тут знову ж таки ви абсолютно праві, виключно у своїх інтересах. Тут немає ні України, ні Європи, ні НАТО.
Така, що Трамп боїться ескалації, виглядає так, що ні. Принаймні з заяв.
Питання не в тому, що він боїться. Питання в тому, що якщо дійсно потрібно буде задіяти п'яту статтю НАТО і буде реальна агресія з боку Російської Федерації в напрямку країн НАТО, ну то потрібно буде діяти. І там вже 2 тижнями, зазначеними в п'ятій статті НАТО, ну не відмахаєшся від Путіна. І тоді дійсно всі члени НАТО і не члени НАТО зададуть одне питання: а що ж Сполучені Штати Америки? А Сполучені Штати Америки за Трампа не готові воювати з Російською Федерацією, безпосередньо з Путіним. Тому він робить все можливе і неможливе, щоб уникнути військового конфлікту, військового протистояння з Росією, що, до речі, чітко розуміє Путін і використовує цю слабкість Вашингтону.
Дякую, пане Олексію. Олексій БУРЯЧЕНКО, це кандидат політичних наук і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Дякую, що прийшли.
Дякую за запрошення.